Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Президент США Дональд Трамп повідомив, що наказав розмістити два атомні підводні човни у потрібних регіонах у відповідь на ескалацію риторики з боку заступника голови Ради безпеки Р Ф Дмитра Медведєва. Про це він написав у своїй соцмережі Truth Social. Слова мають значення, іноді вони призводять до небезпечних і непередбачуваних наслідків, наголосив Трамп. За його словами, провокаційні висловлювання з боку Медведєва змусили його вжити рішучих заходів. На тлі надзвичайно агресивних заяв колишнього президента Росії я наказав розгорнути два атомні підводні човни у стратегічно важливих регіонах. Про всяк випадок, якщо ці безвідповідальні слова переростуть у дії, написав він. Інформаційна напруга між політиками зросла після перепалки в соцмережах, що розпочалась двадцять восьмого липня, коли Медведєв у соцмережі X різко відреагував на заяву американського сенатора Ліндсі Грема. Сенатор закликав скоротити строки досягнення домовленостей щодо війни в Україні, на що Медведєв відповів, що це загроза і прямий шлях до війни між Росією і США. Він також не стримався в особистих образах, назвавши Трампа та Грема дідусями. У відповідь Трамп тридцять першого липня різко висловився у своєму дописі, назвавши економіки Росії та Індії одного з ключових покупців російської нафти мертвими. Він також звернувся безпосередньо до Медведєва, назвавши його невдалим екс-президентом, який вважає, що досі є президентом, і закликав стримувати риторику, попередивши, що він наближається до небезпечної межі. У свою чергу Медведєв не забарився з відповіді у своєму телеграм-каналі. Він повторив, що Росія діє правильно і продовжить свою політику, незалежно від зовнішнього тиску, коментуючи згадки про мертві економіки. Медведєв з іронією запропонував Трампу згадати улюблені фільми про ходячих мерців і натякнув на радянську систему «Мертва рука». Йдеться про легендарний радянський комплекс автоматичного управління ядерним арсеналом «Периметр», який, за даними відкритих джерел, може запускати ракети навіть у разі знищення командного центру. Незважаючи на свій похилий вік, система, ймовірно, досі перебуває на бойовому чергуванні у Росії. На тлі загострення риторики між провідними політичними фігурами президента США та одного з найвпливовіших представників російської еліти ситуація викликає занепокоєння не лише серед дипломатів, а й у військових колах. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.